Доброго дня, шановні. Зайшла я в магазин, це Walmart, але тут є такий відділ, подивіться, Garden. О, для сада все. І ось отакі квіти. Дуже хочу поділитися з вами, що дуже цікавий від, е, квіт, називається ліатріс. І у мене був отакий сиренєвий і є отакий білий. Подивіться. Ну, тут трошки дороговато вони, хоча десять бульбочок сім доларів можна і взяти. От. Подивіться, яка краса. Це ліатрис, що мене зацікавило, ось він тут є. І півонія. Бачите, але тут дороговато. Отака, отака і отака, бачите? Ні, це вже георгіна. Жоржиння. Цікаво, цікаво. Гладіолуси, двадцять бульбашок, десять доларів. Добре. Це непогана ціна.